Друзі, намасте! Сьогодні в нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я перед вечірньою практикою зайшла в парк і вирішила записати невеличкі рекомендації для тих, кого дуже хвилює питання, а, а як же схуднути так, щоб більше вже не набирати вагу і взагалі змінити щось в своєму житті, щоб це питання більше не виникало. Я дам п'ять таких рекомендацій, ну, як на мій погляд, вони в комплексі, якщо їх дотримуватись, дають прекрасний результат. Але одразу скажу, треба міняти свої звички. А іноді міняти свої звички – це дуже важко. Да? Іноді кажуть, да, щоб щось змінити і нову навичку е, отримати, потрібен двадцять один день. І от у вас є двадцять один день, щоб спробувати це зробити. І так, рекомендація номер один. А в вашій їжі повсякденній, я зараз не кажу, що можна, що не можна, ви щось їсте. І це ваш вибір. Але додайте туди велику кількість зелених листів, салатів, листів, да, салатів, свіжих овочів, щоб це було на половину вашої тарілки. А інша половина – це, ну, та ваша звичайна а, їжа. Рекомендація номер два. Ретельно пережовувати їжу. Так, пережовувати, щоб вона утворилась щось наподіб кашиці такої, да, рідини стало. Чому? Тому що коли ви так довго пережовуєте, да, у вас відбувається оцей сигнал правильний, який отримує ваш головний мозок, що центр насищення спрацьовує, що я сит, вже більше мені не хочеться їсти. Коли ми ковтаємо, то це, знаєте, ми наковталися багато чого, а центр не спрацьовує, тому треба ще їсти, їсти, ми їмо. Рекомендація номер три. А, рухи. Отут рухи. Бачите, спочатку все ж таки їжа, рухи. Що у вас може бути? Можливо, ви ходите кудись, чимось займаєтесь. Це дуже добре, це ваша галочка проставлена. Якщо ви нікуди не ходите, нічим не займаєтесь, треба сформувати звичку робити прогулянки. І не можна казати про те, що о, я там квартиру прибирав півдня, чи дім, чи на городі порався. Ні, це не працює. А усвідомлено тридцять-сорок хвилин ходьби, наприклад, да, при частоті серцевих скорочень, да, ну, певна, там для кожного віку своя буде. Тому тут зараз не буду називати ніяких цифр. Чи їзда на велосипеді, чи ви в басейн ходите, чи, можливо, любите бігати по парку, будь ласка, але ж і це хоча б три рази на тиждень, це буде прекрасно. За кожний день це великолепно. Номер чотири.
Не їсти після вісімнадцятої. І це не тому, що так всі пишуть, так всі кажуть, це така набита стандартна фраза. Ні, тому що наше тіло, а воно як частина цього всесвіту, да, цієї матерії, ви ж бачите, да, сонечко сідає, все засинає, квіточки згортають свої пелюстки, да, пташки лягають спати, а ми теж, а в нас теж всередині теж лягає спати все. І коли ми накидуємо їжі собі, то процес перетравлювання їжі, він зупиняється, нічого не відбувається, ваша їжа там просто гниє. Тому взяти за звичку не їсти. Якщо вже дуже-дуже сильно припекло, то щось дуже-дуже легке. Чайочок попили. Да? Ну, фрукти на ніч ні, а ось щось таке, да? Ні кефір, ні молочне кисле, це теж не, не, не дуже правильно. Тому краще ось чай, можливо, овочі запечені, можливо, так, якщо дуже, але не, не багато. І останній пункт – прибрати солодке. Я маю на увазі іскусственне солодке. Що це таке? Білий сахар, там, де він є, оце треба прибрати в свою раціон. І перейти на натуральні сахара. Це фрукти, які ви полюбляєте, це сухофрукти. Таке, знаєте, замінник дуже добрий. Про мед не буду нічого казати, тому що мед, якщо ви використовуєте мед в якості заміни солодкого, то це теж не так добре. І якщо мед, то він повинен бути з пасіки, да? Там, де багато корисних речовин, і не кожного дня, а в якості, знаєте, як ліки. Тому мед теж я не вважаю, і те, що я, ну, вивчаю це питання, не є корисним, якщо людина, ну, змінює свої звички. Тобто солодке не відмовляємося повністю, але відмовляємося від штучного цукру, а переходимо до природнього, натурального. Ось. І ось все. П'ять пунктів. Якщо ви дійсно, справді, не сьогодні хочу, тому що завтра літо, чи в плаття влізти, чи всі худі, а я не дуже. А ось так. І якщо це в комплексі у вас присутнє, тоді ви будете бачити результати. Щось одне не працює. І я вам кажу з свого власного досвіду і ділюсь з вами. Тому спробуйте, перевірте, не вірте мені, перевірте на собі, щоб е, з'ясувати, чи справді так працює, чи ні. Ну ось все, будь ласка, спробуйте. Дякую за увагу, всім гарного вечора.